Вітаю, друзі! Сьогодні нас всіх хвилює, чому на фоні завзяття української армії ми досі продовжуємо спостерігати відсутність здорового глузду в діях нашої влади. Звідки такий контраст? Чому армія та політики в нас такі різні? І як наслідок, в чому та як цей непрофесіоналізм влади сьогодні шкодить Україні? Розберемо все на прикладах, але для початку розставимо акценти. Мова йде не про сьогоднішнього чи попереднього президента, бо в моїй інформації немає ґрунту для різного роду ботів, зелеботів чи порохоботів, які звикли рефлексувати на фрази в докір або на захист Порошенка або Зеленського. Це відео для тих, хто хоче розібратися у комплексі проблем та трагедії, яку зараз ми всі переживаємо. Більше того, розібравшись у поставлених питаннях, ми маємо дійти кращої консолідації суспільства та віри у нашу перемогу. Тож повернемося до питань, чому через 5 місяців після введення воєнного стану в нас досі не запрацювала економіка воєнного часу? Ці питання задають не лише в Україні, а й в Конгресі США, але влада ігнорує відповіді на нього. Хоча економіка в нас зберігає свою стабільність та державні інституції працюють за рахунок вливань фінансових від західних партнерів. Але давайте відверто, ця підтримка хіба за рахунок професійності нашої дипломатії? Ні. Вона знову ж таки за рахунок українського народу, який зробив свій цивілізаційний вибір та зараз в лавах української армії звільняє Україну від ворога. І доказом цьому є випадок, який стався, коли після відступу з центральної України ворожих військ до Києва почалося паломництво різних європейських політиків. Тоді Зеленський відмовив у візиті до України президенту Німеччини Штайнмаєру. Обґрунтували це в офісі президента тим, що Штайнмаєр є занадто проросійським політиком та є автором зрадницької для України формули Штайнмаєра. Водночас було заявлено, що замість Штайнмаєра в Києві бажають прийняти канцлера Німеччини Олафа Шольца. А ідіотизм ситуації в тому, що з чого взагалі в офісі президента вирішили, що Шольц є чимось кращий в цьому плані за Штайнмаєра. Річ у тім, що останні кілька десятиліть всі канцлери Німеччини були занадто наближені до Росії. Герхард Шрьодер, Ангела Меркель – це були відверті лобісти найтіснішої співпраці з Російською Федерацією, і вони блокували вступ України до НАТО. Не виключенням був і минулого року обраний канцлером Олаф Шольц. Не знати це могли тільки відверті невігласи, тим більше, що Штайнмаєр був лише міністром іноземних справ в уряді Меркель, Яка саме і тисла на українську владу, аби та підписала зрадницькі мінські домовленості, а потім вимагала їх виконання на користь Росії. Але це не завадило українській владі восени минулого року урочисто приймати Меркель в Києві наприкінці її правління. Хоча справедливості заради треба відмітити, це відбувається через глобальне нерозуміння в Україні настроїв в суспільстві Німеччини та того, що насправді прагнуть їхні політики. А там між цим є велика різниця. Суспільство може підтримувати Україну, але влада проводила зовсім іншу політику. Проте ситуація дуже змінилася після 24 лютого, коли відбувався в Німеччині процес повної всенародної підтримки України. Влада ж Олафа Шольца та президента Штайнмаєра були змушені вже підлаштовуватися під ці настрої. І при цьому не треба забувати, що і Шольц, і Штайнмаєр є представниками однієї соціал-демократичної партії, партії, яка за своєю суттю є проросійською. Але уявіть собі, що через цей дипломатичний крок, коли в Україні відмовили в прийомі президента Штайнмаєра, таким чином нанесли особисту образу германському народу. І цим неодмінно скористався Олаф Шольц та заблокував надання Україні важкого озброєння на кілька місяців. Цю ситуацію, зрештою, українській владі вдалося розрулити. Зроблено було це за допомогою, в тому числі, європейських та американських партнерів. Але Зеленський був змушений потім вибачитися перед Штайнмаєром, і він вже його двічі запрошував у Київ, та Штайнмаєр досі мовчить. Проте таки в червні в Україну приїхав вже Олаф Шольц, і зрештою було розблоковано питання надання Україні важкого озброєння. Але Україні це коштувало 2 місяців очікування вирішення цього надважливого питання. А крім того, в германського народу досі залишився у пам'яті гіркий осад від цього дипломатичного кроку нашої влади. Але йдемо далі, бо на цьому її політичний непрофесіоналізм далеко не завершився. І нещодавно розгорівся ще більший скандал із сенаторкою США Вікторією Спарц, яка дуже багато чого зробила для підтримки України. Ми вже розбирали раніше цю ситуацію, але зараз торкнемося її в більш глобальному плані. Проаналізуємо її з точки зору процесів, які зараз відбуваються у Сполучених Штатах Америки, і яким чином позиція нашої влади може нашкодити Україні. Отже, першу заяву Вікторія Спарц зробила 6 липня, і адресована вона була до президента Байдена. В ній вона вимагала, аби він дав відповідь, чи існує чітка стратегія США щодо допомоги Україні. Вона вимагала надати Україні Всю необхідну летальну та високоточну зброю, аби досягнути швидкої перемоги, а не обмежену її кількість, яка веде до затягування війни. Саме для цього вона говорила про необхідний контроль з боку Конгресу, аби допомога відбувалася швидко та не загубилася через бюрократичні процедури. Адже саме з цією метою вона разом з іншими республіканцями ініціювала закон про ленд-ліз, аби допомога відбувалася швидко, їй не заважали різні бюрократичні процедури, тому що саме цей закон дозволяє Байдену надавати військову допомогу Україні без всяких перешкод. Проте Байден цим законом про ленд-ліз не користується, а та військова допомога, яка відбувається, йде через інші занадто забюрократизовані процедури, що гальмує надання Україні зброї. Власне, ці тези і були закладені в цій заяві та всіх подальших зверненнях Спарц. Про українську ж владу вона згадувала лише в контексті того, що вона не робить всього необхідного для швидкої перемоги, та економіка не була переведена на військові рейки. А за Єрмака в першій своїй заяві навіть не згадувалося. Проте Байден проігнорував цю заяву Спарц, ніяк її не прокоментував, хоча вона була зроблена від імені і всіх інших депутатів-республіканців. Тоді вже 8 липня Спарц зробила ще одне звернення до Байдена, в якому вже згадала і про Єрмака, щодо якого є багато інформації в публічному просторі про його зв'язки з Росією. Тут, друзі, треба зрозуміти таку річ. Всі ці звернення, вони хоч і обертаються навколо Єрмака та корупції в Україні, але стосуються безпосередньо недовіри республіканців до самого Байдена. Природа їх така, що республіканці давно його звинувачують у корупції, зокрема у співпраці з Комуністичною партією Китаю, на якій, як вони кажуть, його родина заробила мільйони. Також ми пам'ятаємо звинувачення у корупційній співпраці Байдена та Порошенка, у якій був замішаний його син. А Зеленський проігнорував прохання попереднього президента-республіканця Трампа розслідувати ці факти. З цього можна зробити висновок, що тому республіканці і згадують за Єрмака, що вважають його посібником Байдена. Тому Спарц і каже, що Конгрес має контролювати надання Україні допомоги, аби вона не потрапила не за призначенням. А ми ж з вами розуміємо, що допомога – це не лише зброя, а гроші та гуманітарка. Тобто, ставлячи незручні питання про Єрмака Байдену, республіканці сподіваються вивести останнього на чисту воду. І це є, звичайно, як багато хто і каже, Їхньою там внутрішньополітичною боротьбою. Але ж ми не можемо ігнорувати того факту, що якби не було цієї внутрішньополітичної боротьби, то військова допомога США Україні могла би бути ще меншою. Тому що, якби республіканці не вимагали надати Україні всю необхідну зброю як до повномасштабного вторгнення, так і особливо після, не факт, що ми би її мали навіть в тих кількостях, які є. А там є, до речі, і такі, які вимагають передати Україні і ядерну зброю. Хто ж сумнівається у користі для нас цієї внутрішньополітичної боротьби в США, згадаємо, що ще на початку російсько-української війни у 2014 році президент Обама, при якому Байден був віце-президентом, заблокував надання Україні високоточної зброї, аж поки республіканець Дональд Трамп не розблокував цей процес, коли став президентом. Правда, може хтось скаже, що тут складно щось доводити, тому що це було давно. Тоді ось вам свіжі факти. Можемо проаналізувати допомогу Україні у відсотках від ВВП країн-донорів. Таким аналізом займається Кільський інститут світової економіки у Німеччині. І як можна побачити, за показниками на 1 липня США лише на 11-му місці у розмірі 0,2% від власного ВВП, а на першому місці Естонія 0,9%, на другому Латвія 0,7%, третя Польща 0,5%. А до речі, та сама Німеччина на 13-му місці від свого ВВП, тобто вона витрачає майже так само, як і США. Хоча в її адресу так часто лунають звинувачення щодо недостатньої допомоги Україні. В той же час, звичайно, в абсолютних цифрах допомога від США Україні є набагато більшою. Але знову ж таки, другою після США за цими критеріями є Велика Британія, країна, яка є набагато меншою за розмірами та економічною потужністю від США. Отже, після цього аналізу закрадаються невтішні висновки, тому що та ж сама Німеччина, влада якої десятками років співпрацювала з РФ, допомагає сьогодні нам у відсотках від ВВП на рівні з США, що ми маємо думати про Байдена? Тим більше, що в Німеччині немає такої кількості вже готової зброї, яка просто стоїть на складах та законсервована. В Німеччині сьогодні зброю на замовлення України виготовляють її підприємства, а ті самі хімарси в США тисячами стоять на складах. Проте ми отримуємо якусь мізерну їх кількість. І ось в цьому контексті буде доречним послухати, що каже про допомогу США Україні капітан першого рангу ВМС США Гаррі Табах, який працював в багатьох місіях НАТО в Росії, Грузії, Казахстані, Польщі та очолював антитерористичний центр НАТО в Туреччині.
Когда Байден говорит, вот сейчас дадим еще 700 миллионов, 800 миллионов, и все бегают и радостно кричат. У меня две проблемы с этим. Не давайте эти миллионы, дайте оружие. Оружие где? С этих 40 миллиардов, которые они говорят, Украина пока что смогла потратить только 600 миллионов. С мая до сегодняшнего дня всего лишь 600 миллионов на оружие. Не продают, не дают. Теперь дальше в сравнении. Что такое 700 миллионов? Чтобы люди понимали. 700 миллионов, когда в Афганистане стояла наша армия, американская армада, была иракская армия, и воевали мы против бородачей, которые не умеют писать и читать, и вооружены только калашниковыми, в течение 20 лет мы давали 300 миллионов в день. 700 миллионов, которые выданы Украине, вот все радуются, о, еще 700 миллионов он дал. Это 2,5 дня войны в Афганистане. Вот что вам. А вы воюете против самолетов, ракет, действующие огромные армады армий, орков. А вам дают на 2,5 дня то, что дали Афганистану.
Чи варто сперечатись, що республіканці, які задають незручні питання своєму уряду, своєму президенту, допомагають таким чином нам? Та звичайно ні. Але, аби уникнути відповіді на ці питання, послідовники Байдена зміщують акценти та звинувачують своїх опонентів у підігруванні інтересам Кремля. Так, представниця Демократичної партії США у Палаті представників Марсі Каптур всі питання до Байдена перевела виключно у площину претензій до української влади та звинуватила Спарц у роботі на Путіна. Як бачимо, маніпуляція найпримітивнішого рівня. Розпізнати її дуже легко. Але чомусь її одразу підхоплюють представники української влади. Зокрема, після письмового звернення Спарц до Байдена, речник МЗС України Олег Ніколенко публічно звинуватив її у розповсюдженні проросійських наративів, спекуляціях на темі війни та спробі підірвати наявні механізми надання США військової допомоги Україні. Ці тези моментально заполонили весь інформаційний простір України. Їх тижнями тиражували різні публічні особи від влади. І яку оцінку після цього можна дати сьогоднішнім провладним політикам в Україні? Невігласи чи свідомо працюють виключно на одне політичне лобі в США? Я думаю, тут є і те, і інше. Та президент мав би розібратися в цьому питанні Якомога швидше. Бо думати, що якщо сьогодні є президентом США представник демократичної партії із клану Хіларі, а тому треба працювати виключно з ним, а всіх інших ігнорувати та поливати брудом, є фатальною помилкою, якої, до речі, припустився колишній президент Порошенко. Нагадаю, що в листопаді цього року у США пройдуть вибори до Палати представників, а соціологічні дослідження свідчать, що тотальну перемогу в них мають отримати республіканці. І на тлі катастрофічного падіння рейтингу Байдена, який зараз також спостерігають соціологи, не виключено, що в новому Конгресі може бути запущена процедура імпічменту щодо нього. Тому хочу порадити представникам української влади, особам з Офісу президента, Міністерства зовнішніх справ не ускладнювати і так складні стосунки з Республіканською партією США. Їх дуже давно в Україні намагаються зіпсувати. Цьому, на жаль, посприяла і зараз реакція, яку допустили представники української влади. Хоча українська влада навпаки мала би зараз спертися на республіканців у США, аби вони ще більше тисли на свого президента, аби вони вимагали ще більшої військової допомоги для України, якої ж абсолютно для всіх очевидно, що ще далеко недостатньо. Друзі, попри трагічність ситуації, яка зараз розгортається, в Україні все ще попереду. І головна боротьба за Україну нашої мрії теж ще попереду. Я давно займаюся політикою, але не такою політикою, як всі звикли, а політикою скоріше альтернативною. Про себе розповідати не буду. Все є у відкритому доступі. Та якщо є питання, задавайте теж. Я відповім абсолютно на все. В мене є однодумці, в мене є соратники. Але треба, щоб нас ставало більше. Тому долучайтеся. Сьогоднішні засоби цивілізації дозволяють це робити дуже легко. Якщо вам відгукуються матеріали, які я роблю, ви можете теж долучатися до їх створення. Задавайте питання, давайте поради щодо нових тем. І за можливістю та актуальністю теми я буду розкривати її максимально широко та ґрунтовно. Ну а в кого є можливість та бажання підтримати створення цього продукту, ви можете це зробити донатами. Це покращить його якість та прискорить виходи нових матеріалів. Ну і звичайно, підписуйтеся на мій телеграм-канал, на мій YouTube і до зустрічі!